Сьогодні покажу, як вкоротити джинси зі збереженням потертого краю, аби вони виглядали як нові. Це відео буде корисне як початківцям швейної справи, так і професійним майстрам пошиття та ремонту одягу. Тому підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб першими бути в курсі новин пошиття, дизайну та ремонту одягу. Для прикладу вкорочення зі збереженням потертого краю я вибрала джинси з еластаном. Чому? Для того, щоб показати вам, з якими проблемами можна зіткнутися, виконуючи такий вид обробки. Еластан в складі джинсів додатково розтягує всі шви, які ми прокладаємо на джинсах, незалежно від того, це просте вкорочення або це штопання. Штопання, ремонт та реставрація на таких еластичних джинсах без володіння основними прийомами виглядає дуже неохайно і відверто жахливо. Особливо це актуально для початківців. Тому, якщо хочете знати всі секрети, дивіться відео в списках відтворення про ремонт джинсів на каналі. Там я розказую, на що звернути увагу для максимально охайного та непомітного проведення реставрації, штопання і відновлення джинсів. В нашому прикладі після розмітки довжини не потрібно додавати припуск на пришивання потертого краю. Тут можна зрізати джинсу одразу по лінії готової довжини. З цієї довжини ми заберемо близько сантиметра в шов для пристрочування потертої обшивки. І ця обшивка займе місце довжини, яка в готовому вигляді буде потрібна нам. Тому можемо переходити до процесу від'єднання оздоблювальної строчки. Одразу підбираємо максимально схожу нитку для заключного шва. І поки відкладаємо її в сторону, бо відпрасовуємо частини джинсів для обробки низу. Звертаю вашу увагу на один важливий момент, який варто врахувати при вкороченні будь-яких джинсів. Обов'язково уточнюйте у замовника, чи це джинси нові, чи вони вже були в пранні. Якщо джинси вже були в пранні, то можна робити вкорочення, враховуючи ту довжину, яка була зроблена при примірці. Але якщо вони нові, або ви бачите на них бірки з магазину, то раджу додавати п'ять-десять міліметрів запасу довжини. Для джинсів з еластану додаємо п'ять міліметрів, для джинсів без еластану додаємо десять міліметрів. І це варто зробити, тому що джинси після прання завжди дають усадку. Вони стають меншими та коротшими, адже стягуються не тільки в розмірі, а і підскакують довжина за рахунок бавовняної нитки. Все це відбувається тому, що нитка основи, яка проходить вертикально, вона, як правило, виконана з чистої бавовни. А ця бавовна стискається від води і стає меншою. Коли ми індивідуально шиємо речі з джинсових тканин, то ми робимо дуже потужну вологотеплову обробку для того, щоб тканина дала додаткову усадку, і людина, коли вже отримає готовий виріб, то вона носить і знає, що ніяких деформацій з джинсами не станеться. Але на великих виробництвах, на жаль, немає технічної можливості обробляти джинси вологою та парою окремо перед пошиттям, тому майстри мають цей момент знати і враховувати у своїй роботі.
Повертаємося до обробки обшивки. Додаємо п'ять-сім міліметрів до верхнього краю припуски у наш шов, яким будемо з'єднувати основні деталі джинсів. Важливий момент – обов'язково стикуємо бокові шви джинсів так, щоб строчка на джинсах співпадала зі строчкою на обшивці. Можна зметати або сколоти булавками. Звертаємо особливу увагу на місце проколів голкою від фабричного шва. Пришивати обшивку будемо на два-три міліметри вище, ніж знаходяться сліди від минулої строчки, тому сколюємо і зметуємо трошечки вище, ніж ця строчка проходить. Виверніть обшивку після сколювання, щоб подивитись, чи попередньо все вас влаштовує. Огляньте обов'язково, де саме має проходити потім оздоблювальна строчка, яка буде проходити по місцю рідної. Після того, як зістрочили обшивку з джинсами, також виверніть і проведіть огляд повністю по всьому периметру, де проходить строчка. Можливо, десь вона може з'їхати, тому можна підпороти частину строчки і перекласти її трошечки далі. Також обов'язково перевіряємо бокові шви джинсів. Відпрасовуємо гарно верх, закладаючи припуски вниз. Лишній край обрізаємо рівномірно однаково, або можна обрізати сходинкою. Одну частину припуску зрізати, залишити, наприклад, п'ять-сім міліметрів, а другу частину припуску залишити три-чотири міліметри. І це допомагає зробити обшивку вже в готовому вигляді не такою товстою та рівномірно розподілити товщину по всій ширині обшивки. Ще один важливий момент – відбиваємо молотком шви та потовщення на бокових швах. Я рекомендую трошки дати пари для того, щоб волокна легше піддавалися цьому розбиванню. Після відбиття потовщення швів зменшується в об'ємі і його легше прострочити на швейній машині. А якщо ви працюєте за побутовою машиною в домашніх умовах, відбивати шви – це просто правило номер один. Також можна всередині ці шви підрізати, але підрізання дає лише певну зручність, адже все одно місце, в яке попадає голка, воно залишається товстим. Тому в тому місці ми не можемо зрізати додатково припуск. Якщо ми його зріжемо, бо то він просто після першого прання вилізе назовні. Тому гарненько відбиваємо і підбираємо нитку в тон джинсів. Підбираємо її за принципом, який я показувала у відео зі штопанням джинсів. Обов'язково подивіться це відео, там є декілька секретів, про які ви точно не знали. Строчимо по лицевій стороні джинсів. Слід від того місця, де була прокладена рідна строчка, яскравий, темно-синій і дуже помітний. Якщо строчка десь піде трошки вбік, з'їде, то це буде мати не дуже гарний вигляд. Тому в такому випадку попередньо булавками зістикували нижню частину обшивки так, щоб сліди від минулої строчки зверху були зістиковані зі слідами рідної строчки знизу. І строчимо по лицевій стороні джинсів акуратно, уважно прокладаючи строчку в ці заглиблення і максимально намагаємось попасти в те місце, де раніше був рідний шов. Нитки перетягуємо на зворотню сторону обшивки. Щоб витягнути з товстих швів голку, можна допомагати собі невеликими плоскогубцями. Зав'язуємо кінці ниток і ховаємо їх всередину шва. Такий акуратний шов вийшов і з лицевої сторони, і зі зворотньої. По всьому периметру він рівний. Припрасовуємо, і все, джинси готові до нових пригод.
В наступній серії покажу, як вкоротити джинси з підігнутим краєм на виріст дитині, або просто якщо у вас немає оверлока. Тому підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, щоб першими бути в курсі новинок шиття та догляду за одягом.